Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене була спроба вийти на лід. Планувалася рибалка на окуня, але вийти на лід я не зміг. З рибалками зараз у нас дуже туго, заливи ще в літ не поставали, але закрайни, навіть, навіть, навіть Дніпра, бачите, всі в кризі. Дві минулих рибалки я намагався знімати фідерну ловлю, але в мене нічого не вийшло. Десь платва Поуходила, позбувалася по ямам. Коротше, повний нуль, повний прольот. Тож, скоріш за все, чекаємо, поки корка льоду розтане, та будемо, мабуть, шукати десь хижака. Але ж таки, друзі, мені є, що запропонувати вам до перегляду сьогодні. Відео мені прислав, як завжди, Серега Іволгін. Це дуже мощний крутий волонтер, який розуміється на тому, що треба хлопцям на передку саме зараз і саме за конкретних потреб. Друзі, не треба забувати, що у нас наразі війна в країні і. І я вважаю, кожен має допомагати нашій армії хто чим зможе. Звісно, останні копійки віддавати не потрібно, але хто чим може і разом ми сила. Ой, Чотири тисячі постів на моє. За чотири місяці. Живу в цьому танку. Охороняю. Живемо ну, тут, в ньому можна жити в тому апараті. Усім привіт, друзі! Ми знову у дорозі. Цього разу з Жекою. Привіт всім. Бо під останнім відео писали, де Жека. Чи все в порядку в нього? Так, у нього все в порядку, просто він працює. А також до нас приїхав наш побратим Тоха. Тох, ти об'їздив усю Херсонщину? Так, да, трошечки є. я. Таке, красунчик. Що вам розказати про Херсонщину? Херсонщина не скорена. Дуже круті люди, як і завжди. Але більш за все мене здивувала Чорнобаївка. Чорнобаївка то справжнє свято, І коли нам розповідали про купу е велику е кожен раз прильотів по Чорнобаївці, я, е чесно говорячи, трошечки е не вірив. Трошечки не вірив, так. Трошечки думав, що це при, е Як це правильно сказати? Що перебільшення. Але ні, ніхіра, це не перебільшення. Прямо. Прям охренять. Кожен, кожен сантиметр землі вкритий якимись недопалками, якимись ошметками якоїсь техніки. Там, звісно, наші зробили їм просто ад. Наші їм зробили просто Чорнобаївку. Чорнобаївку, так. Тому я е мрію про те, щоб наступний Burning Man був саме в Чорнобаївці. Бо вона максимально відповідає. Концепції Man. Дуже багато було там вогняних чоловічків. <laughs> Наші працюють, дуже круто, що постійно чути не приліти, а виходи. Дуже гарно працює наша артилерія зараз там на тому напрямку закриває лівий берег кацапом перекриваючи. Можна говорити так чи ні? На Ютуб не забанує, за слово Кацапи? Ні. А є не кацапи. Ні, з вас. Ну, коротше. Віримо в ЗСУ, в пана Залужного. Все буде Україна. І ніяк інакше. Ну, а сьогодні у нас донецький та Луганський напрямок. Сьогодні у нас евакуація. Така автівка трохи зламалося, не їде своїм ходом. Але в нас є цей файний причеп, до речі, який нам підігнав Гена Кияшка, наш друг. Сказав, так, в мене є такий причеп. Ми кажемо, скільки коштує. Ні, беріть так, коли вам він не знадобиться, тоді і повернете. Тому дякуємо йому велике. Він тут дуже допомагає. До речі, нам тут хлопці ще такі карти подарували. По яким можна вчити вибухонебезпечні усіякі штуки. Дуже прикольно. Так, Ну і звісно, ми смаколиків довезли. А, що трапилось? Машина була, були в зоні, де дуже гучно. По дорозі скоріше вирвало пробку на блоці. Двигуна, витік весь тусол, але зупинитися можливості не було, тому що то є небезпечно. При, при, прийшлось виїхати повністю в безпечну зону. Тоді зупинитися, вже побачили, що нема антифризу. Та й потихання їхали до Слов'янська вже таким чином, але скоріше за все перегріли. Як справи? Воюємо, боронимо країну. Я ту з 2014 року, деякі хлопці то тільки з цього року. Але це буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Дякую хлопцям, які приїхали дійсно допомогти. Я, чесно кажучи, перший раз бачу. І сподіваюся, не останній раз. Але сподіваюся, мається не в таких умовах і умовах ми будемо зустрічатися. А десь сядемо якусь, з'їмо курочку, 100 грамів вип'ємо за нашу перемогу, за хлопців, які загинули тут, згадаємо всіх їх. Ось таким чином. Це F1? Так. Щоб грітися. О, дякую. Сік. Ще сік. Капустка квашена. Яблучко. За святого засоб бригада ураган. Тут готові. Все готове. Ага. Смачненьке домашнє. Я зрозумів. Дякую. Що сік? Вам треба було машину побільше. Подаку. <рес> Як у вас? Це та морква по-корейськи. Смарква. Забирай, сік. А, вибачте, не побережні. Енергетики. Це енергетики. Aha, uh -huh. energizer. Uh, energizer. <laughs> <laughs> no beer. It's no beer. <laughs> energizer. And uh, uh, Chris, uh, where are you Chris, where are you from? Uh, Ostrofman. Ostrofman? So, uh, England, that? Ireland, in the middle, Ostrofman. <laughs> Here's Milinky. <laughs> what are you doing here? What are you doing here? А Сапер. Сапер? Так. Он допомагає. Він вже взагалі тут чотири місяці допомагає розміновувати. Він прийшов в Ірак. Ірак, Сирія, я? Ну, не для мене, но. Україн про 2014, 2015, 16, 17. 4, 4 роки вже те саме, але друг його загинув, була пастка міни, була пастка. Звичайна ТМК стояла. І вроді би, мало бути все добре і щось, а знизу була пастка зроблена, І його цей друг загинув. І він тут зараз допомагає. І ще було троє, але зараз ми поїхали на три тижні додому від Турки віддихнути. Теж один австралієць і двоє англічан. День вор допомагають нам. Це все морківське. Це ми надобили ПЗК 516 ПМ пусковий, але треба його перевірити. Три ракети ленд-ліз, да, ленд-ліз. і їхні постріли. Це на Лімані. Ви то, їх перевіряєте, то, так? так то, ну, їх треба перевірити, тому що ракета має... Тут є без танка, але ракета має бути. Треба перевірити обов'язково. ПМ треба перевірити і все. Це постріл робочі, це, це просто готові mm. до роботи. Ну Дайте далі, там є у Кріса ще подарунки. Mm. Робочий кріс тут працює. Ні, mm. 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 сьогодні працював те саме. Робив е свою міну манс. Гітлер. Це Орків було на студінку, ми забрали те саме Святогірський студінок е, Гітлер, Сталін і Ленін. Це вони з собою таке? Да? Ну, де штаб їхній був, це ми позабирали те саме. Позабирали звідти. Так, шеврончик даю. О, дякую. Батальйон Сіцького. Тримайте. З подякою, пан хлопці. Ну це одна половина і дві, дві частини. Одна половина і там друга половина. І вони були в тубі. Великі тубі. PTM антитанк. Антітанк. Протитанком. Так. Зкриває про протипіхота. Він знімав, коли допомагав тут, по нашому напрямку, знімав. Безпосередньо там, де наші хлопці заходили, ну і мають, мали заходити дорожки, то знімав протипіхотні міни. Повністю знімав те саме. Робу, працюють, роблять, працюють. Так. Повністю вже те саме, ну це якусь Богу зроблено.

цьому месте все, їдемо на наступную точку. Ой, красунчик, який Вообще почти не слышно. Да. У нас работает так же. Україночка. Це наш подарунок від Польщі. Кажуть, є вибаста, автономочка. Тобто вам ще й тепло. Тепло? Тут Ну чуємо. Я ж живу в цьому танку. Охраняю. І... і живемо тут. В ньому можна жити в цьому. Апарати. Не так як в радянських, не так, як радянських там тепло. Тільки звісно, коли мороз, то трошки намерзає. І за конденсатор внутрі, а так все добре. Ну, Я поняв, скажу. Це ж виходить, машина з польська, ні? А шасі у нього АС-90 британська. польський. І їхнє все оборудовання польське. Ну тут місцево. А скільки чоловік працює? Хватає, взагалі екіпаж 5, ну хватає навіть трьох. Трьох. Якщо так злагоджене, екіпаж, то трьох хватає З головою. Конвейер, снаряди грузяться. 30 штук тут. 10 штук там ще грузяться. Не поза мене. А заряди, от типу сало ці біля Я не помітив, ось заряди. Снаряди. А заряди 155-ка, так? 155-й, так. Це американський, да. Снаряди. Реактивні і обічний. Вони автоматично якось подаються. Ну, подальополювання конвейерів, досилка, нопишку. Моща. О, все на польському. Тобто по польську мову ви вже вивчили? сказати. <рисвили> <говор> <рисвили> у ми хочемо. 4 тисячі пострілів на моїй пушці. За 4 місяці. Чотири тисячі Чотири 4 тисячі на баску на базу на цьому направлення. Казали 2,5, але ми не працюємо. Як можемо. Тобто тут мапа. Да как есть... Ну, конечно, вони нам не дали GPS. -а. Там бассекция. Да, Мы працюємо. 6, 6, по... 6, а, да, наші добрые. Знімаємо координаты и комбат рахує. А, ну пока ну, по... я кажу. Як... А я, як... О, як... так а... сам Героскоп тут стоит. Він вичисляє азимут, який прицел. Он тут на комп'ютері відображається. Короче, диджиталізация. Полная. Це компьютер перевели <рес> на <рес> нашу <рес> мову. <рес> Прикольно. Вот тут наводчик, спів... командир, mm -hmm. тут сидит на Есть Вручну можна це все робити. А так есть джойстик. Сейчас я покажу все. А ночника можна поставити, у мене ночник стоїть. Шикарно це, все ведет. Ночник, на... да? Да, ночник. Там в коробке. Дима все, все тут так быстро знімається, два болтика раз, поставив себе ночника. коробку <зв> автоматку <'язав> мог тут передати. Далі газ, тормоз нужный, тонус горність його. Ну да, повністю космики указані, датчики, масло там, которая перепечата там на прекрасне. Славчик. Как из Так ляг швидко. Угу. Кайф. – Вчора був день волонтера, я вас вчора не бачив, але привітав по телефону і... Так. Да, і обіцявши вам дещо. Тому от, е, подяка оголошується і Вологину Сергію Володимировичу за неоцінену допомогу, патріотизм, самовідданість, небайдужість та всебічну підтримку підрозділів військової частини, які виконують завдання щодо захисту. Цілісності та незалежності країни. Висловлюємо вам слова, подяки від імені кожної людини, якій ви допомогли, за вашу людяність, безкорисливу працю. Ви витрачаєте вільні хвилини на те, щоб комусь допомогти. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і благополуччя, мирного неба над головою, наснаги, оптимізму, нових звершень і здобутків, великої людської вдачі, сімейного затишку, бадьорості і сил, ім'я миру та процвітання Батьківщини. Нехай береже вас Господь. Це командир частини, приємно. полковник Марцинів. Дякую, Так, да. Будь ласка. Так само нагороджується, оголошується подяка Градієнку Євгену Петровичу. Дуже дякую. Да. Ми, це дуже завжди, приємно. Як завжди, я дуже вдячний вам, тому що ви завжди е, там, де потрібно, з тим, чим потрібно. І це круто. Ну, я кажу, я вам казав декілька разів і завжди буду повторювати. Дуже приємно. Е, Чувати підтримку суспільно. Що ти не повертаєшся, а там пустота. Там хтось є, там є людина, яка простягає тобі руки, чим потрібно і ту мить, яку потрібно. Це дуже приємно. Тому ще раз дякую. Дякую вам. До речі, дякую. друзі, це подяка. Це не нам Жеко, а вам за вашу підтримку, бо ви є наш тил. Тому це для всіх вас. Так. А тепер у нас є подарунки для вас. <хи> Бо сьогодні також, День Збройних сил України. Це також приємно. Це також приємно. Ідемо, поки не стемніло. Бригада, ураган. Круто. Так, чай. Гром гримить, да, Жак? -да. Дождь будемо? Да. Боже. Трошки. Трошки. Так, спальники зимови, шишки, круто. Як і замовляв. Круто, да. Тут рюкзачки О, теж да. бомба. Да? Да, Зайшли. Да. Ну, а, розкладухи. О, Чотири штуки, три процеси. Саме такі, як ти скинув мені. Та блін, я так і зрозумів. Я скажу, що що треба, то і вважати. Блин. Каже. А я бачив у тому минулому відео. У тебе були буржуйки, отакі, підцегляні. <laughs> да, так, да, бачив. А є ще? А я кажу є. Ну, бомба, это там компактный пластик. Да, да. Куртки зимой. Да. А, тут перчатки флисовые. Так, я говорил. Шапки. Круто. Книжки ага. як нищити. Як да. нищити рушню? Англійський да. питать. Клас. Я прям відчуваю, як вони потрібні. Да. Да. Я бачу, як ти трусився просто. Я вже хотів запропонувати тобі одягнутися, бля. Тому що почав сприймати. От зараз класно, зараз. Не, тепло. Зараз так, да, так. Да. <рес> зараз Ще не мається, класно. класно. Ага. Хімічні грілки. Я зрозумів, зрозумів. Класно. А це нам тільки хлопці. От. Тільки до вас до яких заїжджали. Це карти, але там ага. Я зрозумі, вони з вибуховими зразу. цими підметами. клас. Клас. Так, деяким, людям, деяким людям треба да. це. Да, Дякую. Крайні. що каже, зутя. Тепле зимове. І шкарпетки. Круто. Все, що замовляли, Все чітко, все згідно відповідно. Все, це все ваше по замовленню. Друзі витратили десь порядка 120 тисяч гривень на цю поїздку. Тому, тому я е, не перестаю дякувати Вчоровий раз подякую так як Євгену, так як Серегі і так як тим і всім, всім людям, тим всім людям, які не втомились допомагати, які не опускають руки. Кого я ще вчора не привітав з днем волонтера. Я всіх вітаю, тому що ви всі на даний час волонтери, ви всі допомагаєте, ви всі робите велику справу. Тому Божої вам ласки і ангела-охоронця. Дуже вам вдячний. Дякуємо вам. Ну, а ми збираємося, бо нам ще 4 години додому доїхати, а вже темно, як бачите. А завтра знову збираємось, бо буде інший запит, інша точка. І допомога буде там, де вона потрібна. Їдемо.